Шановна спільнота, минулий тиждень був багатий на події. Відбулося засідання п'ятдесят першої сесії Медвинської сільської ради, про результати якої я вже проінформував у сесійному віснику, та апаратна нарада, на якій заслухали звіти керівників відділів та установ про виконання попередніх доручень, про розподіл гуманітарної допомоги з Франції, а саме комп'ютерів, меблів, стан підготовки до бюджетного процесу. Також розглянули питання про взаємодію з депутатським корпусом громади. Переконаний, депутати мають працювати злагоджено. Сьогодні в Медвинському ліцеї пройшла робоча зустріч з керівниками закладів освіти громади, на якій представлено нового начальника відділу освіти, молоді та спорту Жеребила Бориса Олексійовича та головного бухгалтера Піддубну Людмилу Петрівну. Наразі відділ освіти працює та укомплектований необхідними працівниками. З сьогоднішнього дня розпочався мій виїзний прийом громадян за графіком по селах громади. Щодо звернення громадян. Згідно колективного звернення жителів вулиці Ватутіна та Залісся з села Щербашинці щодо вилучення дерев, які досягають лінії електропередач, Медвинською сільською радою направлено запит до ПАТ ДТЕК Київські регіональні мережі. Згідно запитів старост ка пе «Медвин-Інвест» за тиждень виконано ряд робіт, про які прозвітовано на офіційній сторінці Медвинської громади Facebook. Завершена планова паспортизація закладів культури, в тому числі Міністерської школи. Проводиться інвентаризація пам'яток культурної спадщини. Трьох дітей з багатодітної сім'ї нашої громади відправлено на оздоровлення до Міжнародного дитячого центру «Артек» Закарпаття. Гарний результат – друге місце в двох вікових категоріях продемонстрували юні спортсмени громади, вихованці футбольної секції «Шаркс», які взяли участь у відкритій першості Таращанської дитячої юнацької школи з міні-футболу. Отож, продовжуємо працювати. Міцного здоров'я всім, єдності та сили, а головне – непохитної віри в нашу перемогу. Слава Україні!